Красивий благоустрій у Рівному не благоустрій, якщо зроблений незаконно. Такого висновку дійшла муніципальна варта міста. Працівники департаменту склали адмінпротокол на підприємця, який облаштував клумбу біля магазину. Кажуть, зробив це самочинно на міській землі без дозволу. Тепер мусить все знести та з'явитися на спеціальну комісію. Ба більше, таких же злісних порушників виявили в одному з будинків, які облаштували альтанку для мешканців. Павло Невесенко продовжить.
На цьому кадрі увесь благоустрій Рівного, зруйнована бруківка на міській землі, а поруч облагороджене місце підприємцем. Олександр Довжаниця десять років вирощував, доглядав і прикрашав зроблену власноруч клумбу. В центрі клумби поставив фонтанчик, де заєць крутить млин і ллє воду. За власний кошт зробив освітлення, поставив лавочку та смітник. Радів, що людям подобається це місце, і воно навіть стало популярною міською фотозоною. За це у дві тисячі сімнадцятому році отримав відзнаку. Втім, нещодавно інспектор муніципальної варти повідомив, земля міська, клумба – це мала архітектурна форма, а Олександр Довжаниця – порушник і повинен негайно звільнити від своєї клумби міську землю.
Я старався зробити для міста за свій кошт озеленення, оазис такий зелений, який людям дуже сподобався, де стала чуть ли не фотозона міста. І тут мені прийшла муніципальна варта і сказала, що це мала архітектурна форма і його треба убрати. Ну, я можу це все зробити, просто завтра цього всього не стане і буде опять отакі дорожки витоптані, не буде ніякого газона, будуть просто валятися шприці.
Такий випадок не поодинокий. Інспектори муніципальної варти пішли далі. Склали адмінпротокол на мешканців будинку по вулиці Грушевського, три, а саме за самовільне встановлення ось цієї альтанки, бо ж хоч і знаходиться вона на прибудинковій території, втім земля теж належить місту. Мешканцям сказали демонтувати альтанку.
Ми, якщо чесно, дуже-дуже здивувалися, якого саме будівництва. А виходить, що ось ця бесідка, яка в нас є біля іграшкового майданчика, ну, так сказати, оце є наше незаконне будівництво, яким ми там створюємо якісь, я не знаю, негаразди і незручності для людей. Хоча ми трошечки в шоці.
Голова О С Б Б будинку не розуміє, яку шкоду для міста несе саме ось ця альтанка. Її звели насамперед для комфорту мешканців будинку. Пригнічує Валентина Мичка інше.
Трошки не зовсім приємно, що виходить, якщо ми щось на ній поставимо на цій землі, то воно вже чомусь незаконне, розумієте? А коли ми прибираємо, косимо, доглядаємо, саджимо ці дерева, більше п'ятдесяти дерев висаджено, то ніхто цього не бачить, оце що прикро.
Про ситуацію з клумбою поблизу магазину почали писати депутати Рівнеради у соцмережах. Галина Кульчинська висловила своє незадоволення роботою муніципальної варти.
Хочу запитати у інших колег-депутатів Рівнеради. Ви точно саме на таку підтримку місцевих підприємців дали більше двадцяти мільйонів гривень з міського бюджету на створення муніципальної варти? Щось не так з нашим містом, щось зовсім не так.
Схожої думки і міський обранець Святослав Клічук.
От якби він був керівником тресту, зробив би через жопу, списав мільйон, то отримав би грамоту і премію з рук міського голови. Коли я голосував за створення муніципальної варти, чесно кажучи, очікував від них іншої роботи. Помилився, виходить.
На момент виходу матеріалу в ефір нам не вдалося зв'язатися з виконуючою обов'язків директора муніципальної варти Рівного Іриною Матаєвою. Втім, у соцмережах департамент залишив свій коментар щодо складеного адмінпротоколу на Олександра Довжаницю.
Ми розділяємо думку, що клумба справді є окрасою території і однозначно підтримуємо підприємця щодо такої хорошої ініціативи. Разом із тим, мешканці міста та підприємці не можуть самовільно встановлювати огородження та розміщувати інші об'єкти на комунальній землі. Інспектор запропонував прибрати самовільно встановлені конструкції. Власник відмовився це робити. Саме на це був складений протокол.
Рішення про демонтаж клумби та альтанки на прибудинковій території прийматимуть на адмінкомісії виконкому Рівнеради. І тепер ось цей персонаж, що крутить швейну машину, може не побачити оазису за вікном. Рівняни втратять гарну фотозону та місце для відпочинку. А мешканці одного з будинків залишаться без альтанки, яку самі для себе ж і поставили. Фактично усі ці споруди незаконні. Втім, перш ніж щось руйнувати, міська влада має запропонувати альтернативу, а не розтрощену бруківку. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.